Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, сертифікований медіатор Вікторія Кравченко. Новина, яку я вам зараз розкажу, з'явилася ось-ось декілька годин назад на сайті Ліга Закон, а також в телеграм-каналі представника уряду в Верховній Раді Тараса Мельничука. Всі посилання я залишу в описі під даним відео. А поки що прохання, поставте лайк даному відео для того, щоб за процедурними моментами Ютуба дане відео могли подивитися якомога більше військовозобов'язаних чоловіків та резервістів. А також підпишіться на мій канал, на даному каналі є багато цікавого та важливої інформації. Отже, новина стосується змін, які були внесені Кабінетом міністрів України до положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Отже, саме сьогодні, дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, Кабінет міністрів на своєму засіданні вніс зміни до положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Увага! Дозволивши територіальним центрам комплектування мати право під час мобілізації та під час дії воєнного стану цілодобово розглядати справи про адміністративні правопорушення та накладати адміністративні стягнення відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, організовувати з визначеною періодичністю проведення медичних оглядів та психологічних обстежень військово-лікарськими комісіями військовозобов'язаних і резервістів для районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, ввести персонально якісний облік призовників військовозобов'язаних та резервістів, ввести облік транспортних засобів, що підлягають передачі Збройним силам України та іншим військовим формуванням. Тобто, шановні слухачі, якщо просто резюмувати, тепер територіальні центри комплектування та соціальної підтримки зможуть цілодобово притягати військовозобов'язаних і резервістів до адміністративної відповідальності, а також цілодобово зможуть організовувати проведення медичних оглядів та психологічних обстежень військово-лікарськими комісіями. Поки це все. Коментарі, також думки з задоволенням почитаю в коментарях. Дякую за увагу і до зустрічі!